Вітаю на своєму каналі! Сьогодні у нас буде ось така гарненька м'ясна випічка, солена, до речі, смачна, соковита всередині, м'ягесеньким тістом. Це просто неперевершена смакота. Діти з'їли на ура. Чоловік сказав дякую. І так, готуємо тісто. До теплої води додаємо цукор, дріжджі та сіль і розчиняємо в водичці. Так, цукор розчинили з дріжджами, додаємо борошно. Борошно додаю завжди в два етапи, щоб не перекинути і не докинути. Ну, коротше, це треба дуже любити тісто, щоб знати ту міру. Я вам так скажу. Ну, коротше, дивіться далі. А ви пишіть в коментарях під відео, хто любить працювати з тістом. Хто, може, недавно тільки навчився. Ось на цьому етапі я додаю олію. Вся грамовка, рецепт тіста, начинки буде під відео. Так, з'єдную олію з тістом. Все ретельно перемішую. Воно буде трішки липнути до рук, нічого не переживайте, все буде добре. Я завжди в кінці, ось, бачите, я вмісила вже олійку, трішки липне. Я так посипаю трішечки борошном зверху, кладу і накриваю рушничком, щоб підходило годинку-півтори десь. Можна й менше, якщо в хаті тепло. І готуємо начинку. На розігріту пательню ляємо олійку, небагато зовсім. Беремо фарш. Я фарш крутила сама, то додала туди сразу цибулину, бо в мене діти не дуже люблять кусочки цибулі попадати. Ви можете, звичайно, нарізати цибульку шматочками і міленько так і кинути в фарш. І все, тут нічого більше не треба, не треба вигадувати, видумувати. Кинули солі, кинули перцю, якусь приправу до м'яса, хочете кидайте, хочете не кидайте, це вже за бажанням. Знаєте, як кажуть, все, що красиве, навіть не так. Ну, все, що таке гарненьке, не дуже сложне. Ну, коротше, стушили ми начинку, наше тістечко вже підійшло. І це тісто я розділила, по-моєму, на 8 кульок. Плюс-мінус воно вийшло там по 100 грамів, там туди-сюди. Ну, так, як ви бачите, рука в мене набита, але за камерою я собі поважила на всяк випадок, чи все в мене вірно. Але ви можете важити. Якщо є ваги, то взагалі шикарно. Начинку обов'язково дати вистигнути начинці. Потім розкатуємо кожну кулечку гарненько так, щоб по краях не було багато тіста. Старайтеся тісто лишити всередині або рівномірно. Так як у мене, бачите, файно. Трішки кетчупу розмастили.
Кинули фарш, у мене вийшло з тої маси, то, що я зробила, 650 грам, ну, плюс-мінус по 80 грам фаршу у мене вийшло. І все, і гарненько тако заліпили. Можна залишити, ось зараз доліплюю, можна залишити отак, як є. А можна, я вам покажу ще один спосіб, що можна його гарно украсити, теж буде непогано. До речі, роблю таку формовку перший раз. Непогано, і тіста не дуже багато. Типа воно співвідношення тіста з начинкою шедевральне, я вам скажу. Не любите кетчуп, можете кетчуп не додати. Це так вже буде якась м'ясна піца. І зараз ми з вами сформуємо гарно. Ну, воно теж так гарно, простенько виходить, але хочеться щось красивішого. Отак зімнули. Зараз. Поняти треба. Не з першого разу все. То буде все з третього. Як там кажу, хоп, тяп, тляп, оп, і вже готово. Якщо ви за мною слідкуєте і замітили, то я з тістом, це прям моя сестра друга. Ось, можна отак гарно сформувати нашу гарненьку булочку. Ось тако. Просто з'єднали ті края, там, де воно накладалося друг на друга. Ми його просто зліплюємо і все, і воно виходить у нас і гарно. Нормась. Це вже я доробляю своє останнє. Всі три разом. Так що, якщо на цю порцію виходить 8 штучок, на 2 дека, якщо у вас по 2 дека в духовці йде, і вони всі влазять на одне деко по 4 штуки. Тобто за 2 рази спекли собі і все. Якщо дуже гарно знаєте свою духовку, можна і запхати одразу. Але мені кажеться, вони довше печуться. По одній декі воно швидше спікається і на той самий час почти виходить. Все, ось так я чик-чирік і в дамках, знаєте, як кажуть. Таке я сьогодні балабол з вами трохи. Це якщо ви мене дослухаєте до кінця. А якщо ви мене вже дослухали до кінця, то ви можете писати в коментарях, що би ви хотіли навчитися. А я, якщо вмію, може вам покажу в наступних відео. Даємо трішки підійти, змащуємо яєчком.
Посипаємо ще сирочком серединку і кунжутом. Є чорний — супер. Можна в асорті, можна одне деко з чорним, одне деко з білим. І вуаля, готові наші булки з фаршом. Це нереально смачно, я вам кажу. Приготуйте, не пожалкуєте.